Базовий курс з української мови та літератури, курс підготовки для зовнішнього незалежного оцінювання, навчальні фільми, аудіокниги, українські словники та підручники. Все це відтепер у відкритому доступі зібрано на одному сайті і повністю безкоштовно. Ідеолог проєкту – викладач української мови та літератури Геннадій Михайличенко. Викладав українську в навчальних закладах Криму вісімнадцять років. Виїхав із Криму після окупації, бо не бачив для себе можливості працювати на півострові. Але улюбленою справою вирішив займатися в інтернеті.
В Криму через якийсь страх, от, якийсь культ ненависті до всього українського, навіть ті приватні репетитори, які раніше займалися і готували, зараз це все не функціонує. Тому я б не говорив, що це альтернатива, це просто, от, на мій погляд, для кримчан це єдиний канал, де вони можуть безкоштовно і вільно, мобільно отримувати ті знання, які їм необхідні.
Сайту всього місяць, і він ще продовжує наповнюватися навчальними матеріалами. Але вже зараз в соцмережах до нього приєдналися тисяча охочих продовжувати та удосконалювати свої знання української. Найголовніше в процесі навчання – це те, що вчитель постійно контролює учня, дає йому завдання та проводить уроки по скайпу, як у справжньому класі.
Це голосні, це приголосні звуки і все таке інше. Тобто ми бачимо звичайний електронний підручник, так от, за яким ви спочатку теоретично вивчаєте матеріал за допомогою нашого викладача-консультанта. Так от. Далі, залежно від вивчення теоретичних знань і їх закріплення, вам надсилається вже практичний матеріал у різноманітних формах, або це форми вправ, тестів.
Вже багато дзвінків не тільки з Криму, але й зі всієї України, розповідає викладач. Телефонують майбутні студенти для підготовки до З Н О, переселенці з західних областей. Станіслав Васильєв, учень одинадцятого класу, з родичами виїхав з Криму, не побачив там перспектив. Розповідає, що до головних шкільних екзаменів залишилося кілька місяців і з сайтом не розлучаються ні вдома, ні на вулиці.
Ну, в основном я сижу либо за компьютером, либо за ноутбуком дома. А, Я либо звоню учителю, либо он мне присылает э, задание. Я его делаю, а, а, присылаю учителю. Он правит, показывает мне ошибки, консультирует меня, что, как я неправильно сделал. Крымский диплом, он как бы не действителен. Нету такого института, как К Ф У, Крымский федеральный университет. Его попросту, ну, он нигде не зарегистрирован. То есть это просто как бумажечка.
Поки що на сайті два викладача, але всі вчителі, яким не байдужа доля української мови, можуть приєднатися до нього на волонтерських засадах. Протягом тижня запрацює Android-версія для смартфонів, запевняє автор проєкту. Рустем Бекіров, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».